Щоб ухилянти могли уникнути мобілізації, на Прикарпатті викрили адміністратора групи, у якій повідомляли про актуальні місця видачі повісток. Створив вайбер-канал мешканець Калущини. Група налічувала понад 11 тисяч учасників, переважно з Долинської ТГ.
У цій спільноті попереджали про переміщення та місцезнаходження військового транспорту і військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Інформація про заходи, які проводить ТЦК та СП, дозволяла військовозобов'язаним уникати постановки на облік та отримання повісток і перешкоджала мобілізації. Під час обшуку СБУ вилучило у фігуранта мобільний телефон з сім-картою, до якої прив'язаний профіль адміністратора вайбер-спільнот. За даними слідства, фігурант усвідомив наслідки своєї протиправної діяльності та визнав вину. Він виявив бажання піти на співпрацю зі слідством та висловив прохання укласти угоду про визнання винуватості.
Зловмиснику вже повідомлено про підозру. Кіберфахівці припинили функціонування групи та заблокували можливість зривати мобілізаційні заходи ТЦК та СП.